Вовремя давали деньги и постоянно повышала им зарплату. Счастья вам и здоровья!
Молоді люди йшли туди не за орденами і медалями. Вони свято вірили, що виконують свій інтернаціональний обов'язок. Вони вірили, що несуть визволення народу Афганістану. Вірили, що йдуть не воювати, а захищати. Мітинг, приурочений 26-й річниці виведення військ з Афганістану, оголошується відкритим.
Афганська війна, в якій 160 тисяч українців виконували свій обов'язок, лиховісним смерчем пронеслася по долях тисяч наших побратимів і їхніх сімей, обірвавши і скалічивши тисячі життів. Я рахую, будь-яка революція, будь-яка війна, будь-які дії, в результаті яких ллється людська кров, кров солдатів, кров мирних жителів, кров ні в чому не повинних ніколи дітей, є провалом бездарної внутрішньої і зовнішньої політики. Ми схиляємо голови перед їхньою світлою пам'яттю. Олександр Яснюк, Соснівка, Іван Кручко, Радовель, Олександр Польовий, Жубровичі, Анатолій Білий, Жубровичі, Юрій Крець, Діброва, Леонід Омелянчук, Озаряни, Володимир Ковальчук, Лопатичі, Сергій Ярошенко, Радовель. Вічна їм пам'ять і прошу вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Тож давайте покладемо квіти та схилимо голови перед світлим і святим подвигом воїнів-інтернаціоналістів.